У п'ятницю Іран обиратиме президента країни. Чинний лідер держави Махмуд Ахмадінеджад під час останнього мітингу серед, перед виборами звинуватив своїх опонентів у брехні щодо проблем в іранській економіці. Сильну конкуренцію на цих виборах йому складає колишній прем'єр-міністр країни. Махмуд Ахмадінеджад став президентом Ірану у дві тисячі п'ятому році. До того він був мером Тегерану. Тетяна Ворожко розповість детальніше про людину, яка ще чотири роки тому була мало кому відома за межами Тегерану, а зараз є одним із найбільш відомих лідерів у світі.
Чотири роки тому новообраний президент був маловідомим поза межами столиці Ірану. Одним із його перших рішень після перемоги на виборах було призначення членами уряду таких же маловідомих особистостей. Деякі з них вийшли з революційних гвардій, елітного загону іранської армії, який слідкує за дотриманням громадянами ісламських порядків. Також новообраний президент скасував відділ в уряді, який відповідає за складання бюджету. Це дало йому більший контроль над фінансами країни. Кілька членів уряду пішли зі своїх посад на знак протесту або їх змусили це зробити. Але не ці суперечливі кроки привернули до Ахмадінеджада увагу міжнародної громадськості. Його запальна риторика та наполягання на тому, що Іран має право розвивати ядерну технологію, зробили його гравцем на міжнародній арені. США та їхні союзники занепокоєні тим, що Іран розробляє ядерну зброю. Ахмадінеджад наполягає на тому, що його країна переслідує виключно мирні цілі. Втім, Іран відмовляється від співпраці з МАГАТЕ. Серед найбільш контроверсійних позицій Ахмадінеджада – невизнання Голокосту та заява про те, що Ізраїль має бути знищений.
من با طرح سوال از موضوع هولوکاست خواستم به این حقیقت اشاره کنم.
Сіоністський режим є фальшивкою, вони окупанти. Піднімаючи питання Голокосту, я хочу викрити історичний обман. Режим Ізраїлю добігає свого кінця.
خیلی خوشحالم از اینکه می‌تونم در نماز جمعه شرکت کنم.
Більшість світових націй та більшість урядів не хочуть існування держави Ізраїль.
На критику до себе Ахмадінеджад не звертає багато уваги. Втім, за роки правління він встиг втратити чимало прихильників всередині країни. Під час цієї кампанії, на відміну від свого опонента, він обмежив свої обіцянки до мінімуму, більше покладаючись на гасла. Значна частка його електоральної бази існує у сільських місцевостях та походить із найбідніших верств населення. Одна з його найвідоміших обіцянок полягає у тому, що він принесе прибутки від продажу нафти на стіл кожного іранця. Але й минулого разу його виграш не був простим. Ахмадінеджад переміг у другому турі проти колишнього президента Акбара Хашемі Рафсанджані. Цього разу Рафсанджані підтримує його суперника, колишнього прем'єр-міністра Мира Хосейна Муссаві. Опоненти критикують Ахмадінеджада за провали в економіці, які призвели до високої інфляції в країні. А релігійні лідери, які допомогли йому перемогти минулого разу, все ще не висловили публічної підтримки Ахмадінеджаду. Тетяна Ворожко, Голос Америки.